Газонокосарка Briggs Stratton 675. Ось, почистили карбюратор, вона якось так працює, але не в повну силу. От. Шукав я в інтернеті, як притерти клапана. Там присосками можна, ще якось там, ще якось. Я вирішив припаяти болта до клапана. І ось так. Таким способом от можна притерти клапана. Один, пізніше інший. І попробуємо тоді, як вона працює. Я думаю, буде працювати. Тому що тут дуже важко добратися до тих клапанів. Ззаді їх немає як вцепити, щоб ззаду теж трубочку якусь резинову не виходить ніяк. Мотора розберете теж, там не залізете ніяк ззаду. Так що тільки ось таким способом. Тут виробник міг би зробити таке під отверточку, так, такий потай. Ну, не зробили. Так що приходиться виходити з положення. От, витягуємо. Ось так воно виглядає. Зараз попробую витягнути. Ось так припаяв. І все воно добре притирає гнізда. Зараз витру, будемо бачити. Ось як бачимо, притерлось, бачите, яке біленьке, а то все було чорне по кругу. Ось тут так. Ось. І тут теж біленьке все на клапані, по кругу біле. Це все було чорне таким нагаром. Ось, сфокусую, ось. Так що ще один притрем, перепаяємо. Я думаю, буде вона працювати. От впускний вже поставив на місце, припаяв випускний. І зараз будемо ще цей притирати. От. Ось таким чином. Зараз дам пасти і притрем. Ось притер вже випускний. Бачимо, яка кромка біла. Це все було чорне. З нагаром. Тут вже теж краї кромка біла.
Так що поставимо на місце і буде працювати. Ось газонокосарка після протирки клапанів своїм способом, яким там показав на відео. А тепер працює добре. Погано, що я не показав, як вона працювала. Ну, вона працювала так, троїла, дусилась. Якщо трава трошки більша, вона зразу втрачала потужність і глохнула. Ось, я прочистив, підтер клапана і працює добре. Ось зараз покажу, вже пробував, вчора косив, шкварить добре, так що буде працювати. Ось. Газ регулюється. Ну, зараз ще раз покажу. Ось так вона працює. Працює рівно, не троїть нічого, не стріляє, не пчихає. Так що буде працювати. Ось таким способом я притер клапана. Такій газонокосарці, що припаяв болта на клапан, і воно нормально протерлося. Щось комусь, напевно, пригодиться, я думаю. Так що всім добра, миру, успіхів всьому. І до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко.